Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами будемо маленькими чарівниками та зробимо штучний сніг. Для цього нам з вами знадобиться ємкість будь-яка. В мене це ось така тарілочка. Крохмаль в мене кукурудзяний, можна і картопляний. Та дитяча олійка.
Беремо нашу олійку та наливаємо у крохмаль. Тепер його перемішуємо. Ми з вами можемо відчути, що наш крохмаль схожий на сніг. Він скрипучий, як наш сніжок. Навіть зробити пальчиками, що ми ходимо по нашому снігу. Якщо ми додаємо олійки трішечки більше, ми зможемо з вами зліпити ось такого сніговичка.
Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніг на нас. Си, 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 заморозили носи.